Є камера, у нас теж проводиться запис.
Що ви робите? Зараз поламаєте.
Просто виходжу з машини.
Ну ви хто? Ну так вийдіть.
Так дозволь.
Ви не виходите, ви включаєте це.
Конечно. У вас очень истеричное и нервное лицо, и трясутся руки, и вы что-то...
Ні, у мене якраз дуже спокійне лице. У вас істеричне і нервне. І ви поводитесь незрозуміло, чому так. І хто ви такий, незрозуміло так само. І що, чому ви сіли в цю машину, так само незрозуміло. Поясніть, будь ласка, на якій підставі ви зараз сіли в цю машину.
Щоб відігнати її на медичну.
Це ваша машина? Вам пояснили, який механізм відганяння машини. Спочатку треба зробити певні процедури.
Да, я, я так і хочу зробити. Я так і хочу зробити. Малишина залишається тут. Я просто її
Для чого? Вона стоїть, треба провести певні процедури. Вам ж пояснили. Поясніть, на якій підставі ви зараз дієте. Ви ж робите зараз кримінальне порушення.
Хто зі мною?
Собі проблеми робите.
Треба перевірити факт, чи не на роботі чи ні.
Зараз буде освічення, там будуть фамілії, все, хто є.
Я їду на паса, їдемо, ні?
Він ще тут. Як вас звати?
Олег.
Як?
Олег.